Тепер я сиджу і знімаю про лайнери, про вкладиші у спальники. Їх в мене три штуки, тому що вирішив більше не брати, бо я просто не встигну більше вам зняти і показати за тиждень. І так завалився різними речами. Отже, фірма Cocoon. Можете сміятися, я також, мені було смішно, коли перший раз дивився. 100% бавовна, дуже м'який, класний. Sea To Summit Breeze Liner називається. І вибачаю, що на фронтальну камеру, бо камера повноцінна, на яку я постійно знімаю, вона сіла, тому що я під'єднав шнур, але в розетку не всунув і думав, що все заряджається, воно ніфіга не зарядилось. Вкладиш ще один Cocoon, MummyLiner, Mummy, так, мумія, Microfiber, 100% мікрофібра. Для чого взагалі потрібні вкладиші? Скажете ви, що це фігня і це взагалі не потрібно. А я вам скажу, для того, щоб менше прати свій спальник. Для того, що ви суєте цей лайнер всередину, як от на ваше ліжко ви стілите, ми з вами всі стілимо постіль, так, ковдра, як воно правильно називається? Постіль, правильно? Наволочки і всі ці діла. Тобто для того, щоб наше тіло не забруднило сам спальник, і ми могли його прати набагато, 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 набагато рідше. Це от для цього. А також він підіймає трішечки температуру спальника, тобто якщо спальник ваш розрахований на 0, то, наприклад, тут, до речі, всі температури вказані, я так не буду казати конкретно наскільки, ну, градуса на 2, на 3 додають. Тобто, якщо там було, наприклад, 0, то стане на мінус 2, там, умовно, чи на мінус 3. І вони дуже м'які до тіла, ну, коротше, і спиш нормально, не в цьому пластику нейлоновому, який там шорхає постійно незручно, а прям ось так, як вдома, дуже приємно. Для тих, хто полюбляє туризм. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, дуже вас прошу, якщо вам цікаво, підтримайте український контент, підтримайте мою оригінальність. Я все створюю сам, не дивлячись ні на кого. І роблю це так, як подобається мені. Тому підписників мало, тому що я ні в кого нічого не беру, так? От, дякую. Чекаю на вас всюди. Інстаграм, Телеграм також підписуйтесь. Побачимось.